Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про е, допоміжні, але дуже класні, круті сайти, які е, мають класні ігрові завдання, які дуже сильно виручають. Ми оглянемо всього декілька основних, е, але я вам ще окремо скину презентацію з активними посиланнями на всі сайти, які я е, мала, які мені зустрічалися, які я десь колись використовувала. В більшості випадків все це зв'язано з англійською мовою, але якщо ви вчитель інших мов чи навіть підготовки до школи, все рівно ви можете зайти на кожен сайт, подивитися види діяльності, подивитися, які є типи ігор, можливо, ви надихнетеся на якусь ідею. І так, основні, які я користуюся, це WordWall, Bamboozle and Genially. Також досить популярними є Learning Apps, вони мені схожі з WordWall, але WordWall мені подобається набагато більше. І також Twinkl, тут більше готових ігор, занять е, з англійської. Окей. WordWall, Bamboozle, Learning Apps and Genially – це платформи, які підходять для викладання будь-якого предмету. І почнемо ми з першого, це WordWall. Ось так буде виглядати головна сторінка, коли ви зайдете. Є різні види ігор. Е, зараз ми перейдемо вже на мою сторінку. Ви тут як в всіх сайтах е, зареєструєтесь, якщо ви ще не зареєстровані. Можемо зайти в ком'юніті і тут шукати вже готові завдання. От бачите, у нас тут є дуже-дуже багато вправ. Наприклад, якщо ми не викладаємо англійську, давайте пошукаємо, чи є якісь завдання склад числа. І ось ми бачимо різні типи завдань. То ви в пошуку шукаєте різні теми, можна навіть спробувати пошукати по назві підручника. Ось, і ви знайдете вправи за назвою підручника. Давайте перейдемо на особисту сторінку. Зразу скажу, в мене е, це платна підписка, але вона коштує, здається, вісімдесят дев'ять гривень в місяць. Тобто це ті гроші, які варто заплатити і, скажімо так, забути, тому що м, на безкоштовній версії я, напевно, років два тому підписувалася, чи півтора. Там був дуже е, маленький ліміт на створення своїх завдань. А як бачите, я от дуже багато створюю, час від часу старе щось видаляю.
Мені ду- мені дуже-дуже зручно. Е, окей, давайте подивимося, які тут є види завдань. Зайдемо створити завдання. А, і ще також рекомендація ем, налаштовувати сайт м, англійською мовою. Якщо чесно, я не перевіряла, мені англійською зараз користуватися зручно. Е, раніше, коли в мене було е, меню українською мовою, в мене було менше е, можливостей. Не знаю, з чим це було пов'язано. Давайте розглянемо, які тут можна створювати завдання. Тут нам потрібно поєднати. Давайте, наприклад, візьмемо слово dog. Е, А тут ми, наприклад, опис хочемо написати. Ну, я чесно слово, швидко пишу. Dog, cat, bird. Ми можемо написати, що, наприклад, can fly. А тут ми можемо написати doesn't like dogs, наприклад, щоб було швидше. Ми можемо додати звук аудіо. Тут текст підтягується автоматично, якщо ні, ми його прописуємо.
Dog. Dog.
Е, Ми вибираємо тут мову, якою є озвучка. Англійська, іспанська, польська, о, і українська ж додалась. Прикольно. Ем, мгм. І можемо е, обрати чоловічий або жіночий голос.
Cat.
Так само ми можемо вибирати зображення. Навіть тут є досить непогана база зображень. Е, А також ми можемо завантажувати зображення з нашого комп'ютера. І так, мінімальна кількість е, речень, яка тут може бути три, а максимальна тридцять. Створюємо завдання.
Dog.
Cat.
Ми можемо е, включити музику і ефекти. Зробити на весь екран. Якщо музика, зрозуміло, заважає, виключити. І далі виконати
Dog.
Cat.
завдання. Перевіряємо відповіді. І ось у нас є таблиця е, лідерів, учасників. Я часто з учнями записую тут імена, бо вони люблять змагатися один з одним, а інколи навіть просто хочуть побороти свій результат. Далі, що ми можемо зробити? Таке ми можемо, ем, зміни ми можемо робити з різними завданнями, я вам покажу вже на цьому прикладі. Ми зможемо, ми можемо змінювати Вигляд, стиль. Зараз додавались класні зимові.
Dog.
Ось, і тут різні різні. Були новорічні. Ось тут різні різні, можете ще пролистати, спробувати кожен, як він буде виглядати. Останнім часом доволі часто додаються різні види, е, сти-, різні стилі. Також ми можемо брати шрифт, яким буде написаний текст. Ми можемо вибрати, чи в нас буде таймер, чи показувати відповіді. Угу. І також цей, цю гру ми можемо змінювати на якийсь інший стиль. Наприклад, тут у нас було match up, підставити. Дякую. Тут у нас вже буде завдання прочитати, наприклад, пояснення і вибрати правильну відповідь. Давайте я буду потрішки міняти заодно стиль. Також ми можемо змінити, наприклад, ось на кросворд. Натискаємо на циферку. У нас пояснює, ну, написано завдання. Вибираємо клавіатуру і вписуємо варіант відповіді. Супер. І таким чином тут є варіанти, на які ігри ми можемо змінити. Вибираємо стиль. Є варіант квізу, коли у нас буде запитання чи завдання, і потрібно з чотирьох варіантів вибрати один. Ось варіант гри квіз.
Burger.
Burger. Угу. Ми вибираємо правильний варіант.
Chips.
Також у нас будуть карточки.
Pat.
Ми відкриваємо карточки, вони можуть бути озвучені, можуть бути без озвучування, без підписування.
Rat.
Це вже як ми їх створимо. Але по карточкам який є цікавий нюанс. Ми можемо вибирати, скільки карточок буде відкриватися. Якщо ми змінюємо кількість, мусимо нажати Apply to this activity.
Таким чином нам буде відкриватись по дві карточки. Якщо ви задумали завдання, де вам, наприклад, буде відкриватися карточка, тут, наприклад, хтось низький, а тут хтось високий, і вам потрібно, щоб діти склали речення або поєднали, і вам потрібно, щоб карточки не перемішувалися. Тоді ви знімаєте галочку "Перемішати карточки", і вони у вас будуть з'являтися так, як ви їх створите початково. Наступним є flashcards. З однієї сторони в нас е, буде написано якесь завдання чи пояснення, а з іншої сторони е, відповідь на нього. Таким чином ми зможемо перевіряти. Наприклад, у нас буде пояснення слова, ми читаємо пояснення, здогадуємося, що за слово, нажимаємо і перевіряємо, чи правильно ми здогадалися. Е, наступним завданням буде Missing Words, де нам потрібно ставити пропущене слово. Наприклад, he is hungry. І, наприклад, пропущене у нас буде слово is. Також нам потрібно ставити неправильний варіант. Ось нам потрібно тут вибрати правильний варіант. Ми можемо там пропускати декілька слів. Наступним Open the box. Ми нажимаємо, вибираємо віконечко, і нам відкривається завдання. Ось, наприклад,
Sky.
таким чином діти в мене вчать слова, я їм даю завдання, ну, домашнє завдання. Звичайно, ми можемо з дітьми повторити цифри, і тут буде зображення або склад, або слово, або речення.
Red.
Ще залежно від стилю, наше заняття може набувати інших барвів.
Red.
Blue.
Наступним завданням є знайти правильну відповідь, і коли ми її знаходимо, вона зникає. Різниця між ось цим Find and Match і квізом в тому, що до квізу в нас йде одне питання, чотири варіанти відповіді, і кожен раз ми маємо прописувати ці чотири варіанти відповіді. Тобто до кожного питання можуть бути різні варіанти відповіді. А тут в нас, наприклад, буде, в нас, наприклад, буде три відповіді. Давайте, щоб було швидше, я це зроблю з картинками. Ось, в нас появляється завдання, ми маємо вибрати варіант, і інші варіанти в нас залишаються. Якщо ми вибираємо неправильно, просто з'являється нове завдання. Тобто, зрозуміла різниця між квізом. В квізу у нас була картинка, чотири варіанти відповідей, потім інша картинка, знову чотири варіанти відповіді, які теж могли відрізнятися. Наступним видом є ось таке колесо. Ми крутимо колесо, нам випадає якийсь варіант. Тут я, наприклад, з дітьми повторювала цифри від одного до ста. Звичайно, що ми <laughs> не за один раз стільки цифр будемо повторювати, тому, наприклад, кожен крутить по три рази, і так кожного заняття ми повторюємо цифри. Учень відповів, і ми можемо нажати тут Eliminate, і цей варіант, коли учень відповів, він е, зникає для того, щоб не було повторень багато. Так само ці е, колеса можна використовувати як warm-up для розігріву, для тренування відповіді на питання. Ось, наприклад, "What is your name?" Учень відповідає. Якщо ми нажмемо цю кнопочку, е, то не зникне питання. Якщо ми назвемо сюди, нажмемо е, вилучити, питання зникає. І так продовжуємо. Ще одним видом завдань є погрупувати.
Ось таким чином ми з дітьми вчили однину і множину, тобто ми групуємо. Перша група – це в нас однина, друга – множина. Таким чином учень називає. Знову ж таки, ми можемо додати аудіо, ми можемо замість картинок прописувати слова, все вже залежить від наших потреб. Ось так буде виглядати меню. Тут ми навіть можемо змінювати текст. Це мається на увазі робити його жирним. Тут ми називаємо групу. В мене були питання написані "What is this?" Також ми можемо додати групи, їх може бути не дві, їх може бути максимально вісім. Наступним завданням є анаграма, тобто коли є слово з перемішаними літерами і нам потрібно їх розставити в правильному порядку. Це е, завдання може виглядати ось так, без картинки, або ось коли я додала картинку. Ми можемо або натискати, або перетягувати. Зазвичай я учням передаю управління, але якщо учень займається з планшетом, тоді він не може натискати і перетягувати. Тоді учень олівчиком мені малює, що я повинна зробити, куди я повинна переставити, і я тоді нажимаю замість нього. Дуже важливо залучати дітей до процесу, щоб вони брали активну участь, бо по-іншому їм буде скучно, їм буде, скажімо так, обідно, що вони не можуть понатискати, побавитися. Тому на уроці вони малюють олівчиком, а додому я їм надсилаю посилання, і вони проходять вдома. Наступним завданням є схоже за своєю суттю, тільки тут ми міняли місцями літери для того, щоб у нас вийшло слово, а тут ми міняємо місцями слова для того, щоб у нас вийшло речення. Наступне е, цікаве завдання є Label Diagram, завдання, де дитина повинна прослухати слово і знайти літеру, з якої воно починається.
Frog. Frog.
І ось таким чином з'єднати.
Monkey. Monkey.
Також ми з дітьми вивчали частину тіла, вони читали слово і з'єднували.
Як же створити це завдання? Давайте ми завантажимо картинку. Прекрасно, відкриваємо картинку. І дивіться, у нас є тут лейбл, це ярлички. Один, два, три. Нам потрібно їх розставити на ті місця, де е, учень буде з'єднувати ось тут слово чи аудіо з картинкою. Ми можемо додати. Ось, і тепер відповідно до цифри ми прописуємо. Ми можемо додати аудіо.
Pig. Rabbit. Cat. Horse. Duck. Dog.
Ну, додати картинку тут немає змісту. Єдиний би було завдання з кінем, наприклад, було цікаво. І давайте подивимося, що у нас вийшло.
Duck. Cat.
Учень може спочатку натиснути прослухати слово.
Horse. Horse. Dog.
Навіть якщо учень ще не читає, я все одно люблю прописати це слово, щоб учень з часом запам'ятав написання.
Dog. Rabbit. Rabbit. Pig. Pig.
Наступним завданням є Matching Pairs, тобто я її називаю Memory, коли нам потрібно знайти однакові пари.
Ось у мене був такий варіант, коли ми з учнями вчили певну лексику, яку підручник грай. Можна робити з озвучкою і без озвучки. Я роблю з озвучуванням тоді, коли учень лише вивчає. А якщо ми вже тренуємося і відпрацьовуємо, то учень називає кожну картинку, яку відкриває, і повинен знайти пару. У нас можуть бути не лише картинки, в нас можуть бути картинки і слово, або слово і слово. Таким чином ми тут з дітьми, таким чином ми з дітьми і тренуємося читати, і повторюємо лексику.
Наступним видом завдання є е, пошук слів. Ось, наприклад, тут є з підказками. Ми можемо е, подивитися, що потрібно знайти. Наприклад, listen to music. Ось воно. Тут ми можемо додати картинки, а учні шукати. Я навіть не знаю, чи я створювала це завдання, тому що воно заскладне, звичайно. Ми можемо вибирати, чи будь-яку літеру нажати в слові, і нам тоді відкриється правильне, чи лише першу потрібно нажати, щоб слово знайшлося. Ем, тут можна шукати ще по діагоналі, але можна забирати цю галочку. Я переважно забираю, бо дітям це складно. Також тут можна дозволити слова задом наперед, lowercase letters, маленькі літери. Угу. Також ще є ось таке завдання Flip Tiles. У нас одна сторона може бути або дві сторони. Давайте візьмемо дві сторони. Ось це у нас буде лицева.
Ми можемо вибрати ось, щоб за нас вибрали яблуко. Учень обирає, що це яблуко. Перевертаємо карточку і маємо скласти речення I like apple. Можемо е, її видалити, повернути. Наступне. Перевертаємо. I don't like carrots. Carrots. Ось таким чином створювати завдання.